Вітаю, друзі! четверте грудня сьогодні, середа, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Коротко про розвиток скандальної історії про Д Т П з мажорами в Дніпрі без водійських прав, про яку я розповідала вчора ось тут. Головного героя відправили ось щойно під домашній арешт. Він себе вважає жертвою. Пізно ввечері вчора поліція Дніпра дала брифінг, де розказала і показала деякі деталі справи. А ми сьогодні вранці поговорили із суддею, який лише минулого тижня оштрафував сімнадцятирічного мажора за водіння без водійських прав. Про все це сьогодні коротко і про Єрмака, який полетів у С Ш А наводити контакти з Трампом, у якого на столі лежать три мирних плани. Сьогодні буде про все це. Перед тим нагадую, не бажано, а треба десь по ходу натиснути вподобайку і підписатись на «Є питання», якщо досі ні. Всі посилання в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Сьогодні маленький, але важливий збір. Ми з вами збирали не так давно на машинку для одного із підрозділів Київського двісті сорок другого батальйону Т Р О. Зараз він воює на найгарячішому відтинку Донецького фронту, і машина наша сильно ушаталась. На С Т О оцінили реанімувати її в сімдесят тисяч гривень. Хлопці просять допомогти зібрати цю суму. Посилання, як завжди, внизу. Дякую заздалегідь усім, хто долучиться. Почну з новин, які проходять по категорії хороших сьогодні в ці складні часи. Скандальний законопроект про посадки на вісім років журналістів-розслідувачів, про який я казала десь позавчора, здається, Рада сьогодні провалила. Але для цього знадобився традиційно гвалт, тиск, публічна заява найвпливовіших редакцій, зустріч послів Великої Сімки з журналістами, нагадування про те, що лише п'ять днів тому Путін підписав аналогічний законопроект про десять років в'язниці за передачу даних із реєстрів. І це раз. Наш законопроект сто два сорок два, ну як наш, «Слуг народу» з правоохоронного комітету і О П З Ж, передбачав вісім років позбавлення волі за поширення закритих даних із реєстрів. Якби сьогодні це ухвалили, то Ткач, Схеми, Бігуси, Ніколов, їх не так багато насправді, ходили б під постійною загрозою бути посадженими. Зрештою, закон цей Рада сьогодні провалила, але двісті тринадцять депутатів проголосували за. Переважно «Слуги народу» і залишки О П З Ж. І ще одне але, двісті двадцять дев'ять депутатів проголосували за те, щоб відправити цей законопроект на повторне друге читання, тобто будуть доопрацьовувати. Стефанчук викликав сьогодні голів фракції радитись, що з цим всім робити. Я нагадаю, благородною метою законопроекту було взагалі-то колись захистити електронні реєстри від зловживань, але політики так захопились процесом, що в процесі удосконалення законопроект перетворився на законопроект для посадок журналістів-розслідувачів. Я насправді припускаю, як так вийшло, що захопились. Дивіться, реальні проблеми і незручності партії влади, силовикам, суддям доставляє не така вже й велика жменька журналістів-розслідувачів, які вміють вишукувати все те, що всі перелічені хочуть і вміють сховати. І більшість якихось системних змін починаються якраз після гучних розслідувань чи журналістських викриттів.
Прости Господи, і ви простіть за те, що я назвала зрушення, пафос і бурхливу імітацію бурхливої діяльності після кожного скандалу системними змінами. Тим не менш, багатьом у владі і у силовому блоці, очевидно, хотілося би, щоб якась така опція була. А якщо не посадити цих викривачів на вісім років, то створити таку законодавчу гільйотину для викривачів. І це не тільки журналістів стосується, а викривачів як таких. Тому нагадую, хто ж ті, як я писала в наших соцмережах сьогодні перед голосуванням за цей законопроект, лучші люди города, які є авторами цього законопроекту. Це голова і члени правоохоронного комітету Сергій Іонушас, Слуги народу Володимир Захарченко, Владлен Неклюдов, Максим Бужанський, Максим Павлюк, В'ячеслав Медяник, Юлія Яцик, колишня слуга, Володимир Арешонков, Довіра, ця лучша людина города, реально і офіційно почесний громадянин Коростеня, і члени О П З Ж Григорій Мамка і Суто Мамаян. Ті самі журналісти-розслідувачі стверджують, і мої джерела в Раді підтверджують, що саме Суто Мамаян допоміг втекти у Лондон нардепу Дмитруку. Запам'ятали. А тепер про те, чим мав би займатися правоохоронний комітет парламенту і, наприклад, народний депутат з Дніпра Максим Бужанський. Бо в його рідному Дніпрі правоохоронні органи працюють так, що там мажори-малолетки збивають пішоходів на переходах і три дні тому вбили дитину. І нема на те управи. Краще б це бентежило правоохоронний комітет і почесного громадянина Дніпра Максима Бужанського. Вчора я коротко розповідала, що перед тим, як сімнадцятирічний Арсеній Бессонов з приятелем на Б М В батька Арсенія вбили першого грудня дитину і ще двох дівчинок відправили в лікарню, Бессонов влітку збив на переході ще двох дівчат, підлітків, але відбувся адмінштрафом після експертиз. В листопаді його знову зупинила поліція, і минулого тижня суд виписав йому штраф три тисячі чотириста гривень за водіння без водійських прав. Тобто сімнадцятилітній Арсеній Бессонов систематично їздив за кермом без прав. Батько давав йому, очевидно, свою автівку. Поліція на це, очевидно, реагувала якось імпотентно, і першого грудня Арсеній з другом вбив дитину. Про все це я розповідала вчора. Пізно ввечері, вчора, після цього поліція Дніпра дала брифінг, де повідомила наступне. З хорошого. Ту літню справу, коли Бессонов збив дівчат на переході у Дніпрі, піднімуть і будуть перевіряти, і перевіряти будуть не в Дніпрі, а в Києві. Якщо з'ясується, що експертизи сфальсифікували, отримані дівчатами травми применшили, і Бессонов мав би отримати не адмінку тоді, а понести іншу відповідальність, можуть полетіти голови. Це вже нікого не врятує, але якісь гарячі голови можуть полетіти, якщо з'ясується, що тоді влітку сімнадцятирічного Бессонова тупо відмазали. На вчорашньому брифінгу, зібраному якраз через цю смертельну Д Т П першого грудня, керівництво обласної поліції розказало, що після того, як Б М В хлопців врізався у Форд, Бессонов і його друг Олещенко пішли з місця Д Т П і через годину повернулись. Цю годину вони витратили на похід для чогось в А Т Б.
Їх зняли там камери. Поліція стверджує, що, судячи з записів відеокамер, за кермом був не сімнадцятирічний Бессонов, а дев'ятнадцятирічний Олещенко, якого вчора вже відправили на два місяці в СІЗО. Поліція демонструвала ці камери і ці відеозаписи, які, мабуть, це підтверджують.
Особа, схожа на Олещенка Валерія, сідає на місце водія. Особа, схожа на Безсонова Арсенія, сідає на переднє пасажирське сидіння.
Станом на зараз, саме дев'ятнадцятирічному Олещенку, який був за кермом Б М В, як вважає поліція, повідомлено про підозру. Він в СІЗО. Влітку Олещенко вже був засуджений за грабіж до п'яти років зі іспитовими у три, що вплине і на вирок у цій справі, очевидно. Ну, мало б вплинути. Бессонову, який, ймовірно, був пасажиром, висунуто підозру за ненадання допомоги постраждалим у небезпечному для життя стані. Прокуратура подала клопотання про цілодобовий домашній арешт для нього. Поліція підтвердила, що власником Б М В є батько Арсенія Бессонова. По батьку зареєстрували розслідування щодо передачі права керування транспортним засобом неповнолітньому, а також за фактом неналежного виконання батьківських обов'язків. Ну і повторюсь, вже головне слідче управління Нацполіції взяло під контроль резонансне Д Т П. Його доручать слідчим криміналістам Головного слідчого управління Нацполіції у Києві. А також до головного слідчого управління мають передати провадження щодо епізоду за участі Б М В влітку, коли сімнадцятирічний Бессонов без водійських прав збив дівчат на переході у Дніпрі. Якби тоді він отримав інше покарання, то, ймовірно, інше міг би отримати і минулого тижня, коли його оштрафували за водіння знов без прав. Сьогодні моя колега Альона Савіна додзвонилась до судді, який тиждень тому оштрафував Бессонова, щоб запитати, чи було це найсуворішим з можливих покарань для хлопця.
Це Альона Савіна, журналістка каналу «Є питання». У мене до вас декілька питань. Гучна історія розгортається навколо того, що тиждень тому ви виписали хлопцю Арсенію Бессонову штраф за адмінпорушення, за водіння без прав.
Угу.
А вже на цих вихідних він учасник історії з смертельним Д Т П. Скажіть, будь ласка, чи були у вас підстави тоді дати йому суворіше покарання?
Суворіше?
Так.
А, так, суворіше. Ну, зараз підождіть. сто двадцять шість. Ні. Хвилиночку. Ні, не було, тому що штраф, який був призначений, це єдине можливе покарання. Частина друга, штраф в розмірі двохсот неоподаткованих мінімум. Тому немає, не було можливості.
Тобто забрати машину чи...
Ні, стягнення передбачене лише у виді штрафу, без, без будь-яких е, інших додаткових стягнень. Ну, почитайте стаття сто двадцять шість, часть друга, там стягнення одне, штраф двісті неоподаткованих мінімумів.
Скажіть, будь ласка, чи взагалі впливає те, що от він вже декілька разів був притягнений за це водіння а, без прав а, водійських?
Це, це звичайно, це впливає. Впливає, ну, в даному випадку одне можливе стягнення було у виді штрафу. І, до речі, до матеріалів, які надані суду, не було надано доказів, ну, інформації, що він вчиняв ще щось до цього. Був протокол, я не пам'ятаю, що було, але не було інформації про раніше вчинення ними якісь правопорушення.
Тобто цю історію про те, що там в серпні він збив дівчат е, на переході і теж був без прав, ви не знали?
Ні. Ну, звичайно, ні. Тому що я ж розглядаю з, з, тільки ті матеріали, які е, надійшли. Хто такий Безсонов, я його знати не знаю. Які він... Ну, до речі, якщо він збив дівчат, це ж кримінальне правопорушення. Я так розумію, я не знаю, що там. Ну, якщо особа збила, це кримінальне, воно до адміністративного ніякого значення немає.
Ну, там якась незрозуміла історія, там чи зам'яли, чи що, тому що дівчата...
Ну, я читав, що щось там, ну, в мене при розгляді цієї справи не було інформації, що він судимий, що він там за сто двадцять четвертою кримінального КУпАПу притягувався. Не було жодного.
Угу.
Просто голий постанова і, по-моєму, відео було
Денис Павлович, скажіть, а хто от мав надати взагалі ці документи, щоб у вас була повна картина всього, що відбувалося з цим хлопцем?
цього. Ну, документи надає та особа, яка склала протокол. Працівник поліції, не знаю, якого там відділу, він Перещепина чи Новомосковського Р В П. Ну, докази надає особа, яка склала протокол.
Угу.
До речі, якщо ви знайшли в реєстрі постанову, ви там побачите, хто складав в самому, ой, вступній частині вверху, побачите матеріали, за ініціативою якого хто складав протокол.
Скажіть, будь ласка, ви слідкуєте взагалі за цією історією, що трапилось першого грудня?
Это, ну, звичайно, я читаю в Телеграмі, тому що, ну, по-перше, це було поруч з моїм житлом, де я зараз проживаю. Я що, ну, фактично, понеділок, сьогодні, вчора проїжджав біля місця. Ну, це для мене, для, для людини, це, ну, це, ну, це коли не вкладається, так. Слідкую, звичайно, і мені теж не, не байдуже як людині, щоб особа, яка винна, понесла заслуг, ну, заслужене покарання. Тому що, ну, це м, погубить трьох людей, ну, не должно, не повинно пройти безнаказанно, так сказати.
Близько п'ятої сьогодні суд відправив сімнадцятирічного Арсенія Бессонова під цілодобовий домашній арешт на шістдесят діб. На суді він казав, що не розуміє, в чому його провина. Він, мовляв, такий самий потерпілий, як і інші. Так казав він сам на суді. Свою провину він заперечує. Його батько заявляв на суді про погрози, які нібито надходять сину на мобільний. Бессонов тепер має перебувати цілодобово вдома під наглядом батьків і має заборону на виїзд за кордон. Ну, формально має. Але її багато хто вже мав в усі діри кордону. На цьому поки все по цій історії, але будемо стежити за нею. До міжнародних, так би мовити, новин. Головний дипломат країни, головний переговірник, головний в Офісі президента і просто головний Андрій Єрмак полетів таки до Сполучених Штатів. Сьогодні це підтвердив на брифінгу голова ем зе ес Сибіга. Полетів в першу чергу встановлювати контакти з майбутньою новою американською адміністрацією, в першу чергу з оточенням Трампа. Мало що відомо станом на зараз про цю поїздку, крім того, що Єрмак встановлює контакт і що наша позиція там мир через силу, як казав сьогодні Сибіга. Тут має бути обережна і філігранна зараз дипломатична робота, щоб до інавгурації Трампа, а це ще майже два місяці, ми не образили при цьому демократів і вони не відчували, що ми вже з ними не рахуємось і нехтуємо, бо вони вже майже не при владі. З командою Трампа все ще є проблема. Команда все ще міняється і все в процесі. Сьогодні, зокрема, стало відомо, наприклад, що Трамп розглядає губернатора Флориди Рона Десантіса як запасного кандидата на посаду глави Пентагону замість телеведучого Fox News та ветерана Піта Гегсета. Частина сенаторів-республіканців не підтримує кандидатуру Гегсета на посаду глави Пентагону, і Гегсет може не пройти ні через Конгрес, ні через спецперевірки, необхідні для такого високого призначення. Тому розглядають запасні аеродроми. Під час випадкової розмови із гостями у Мар-а-Лаго Трамп назвав якось ім'я Десантіса. В ході праймеріс як кандидат у президенти США від республіканців Рон Десантіс виступав свого часу проти членства України в НАТО і проти фінансової допомоги нам. Станом на зараз він може очолити Пентагон. Але, повторююсь, прізвища все ще міняються. Ми почули з півдесятка їх, поки Трамп визначався зі спецпредставником по війні тут у нас, і ним став, зрештою, Кіт Келлог, генерал. До нього на посаду розглядались серйозно щонайменше екс-керівник розвідки Трампа Греннелл, як стверджували ЗМІ. Саме через нього у Єрмака започаткувались стосунки з оточенням Трампа після зустрічі Зеленського з Трампом в США. А також росіянин Борис Епштейн всерйоз розглядався Трампом аж до того моменту, поки не з'ясувалося, що Борис Епштейн трошки продає посади в новому уряді Трампа. Зрештою, спецпредставником став Кіт Келлог, автор найпершого плану Трампа. Не найгірший з можливих варіантів, особливо на фоні Епштейна, хоча гіпотетично Епштейна, мабуть, можна було купити, якби було за що.
Трамп ще не скликав групу для розробки мирного плану, пише сьогодні Reuters, але йому, умовно кажучи, на стіл поклали три варіанти плану, як зупинити війну. Джерела Reuters стверджують, що команда запропонувала Трампу три вже відомі багатьом пропозиції. Це пропозиція спецпредставника Келлога, план віцепрезидента Венса та план екс-керівника розвідки Трампа Гренела. Нагадаю, план Келлога передбачає заморожування поточних бойових ліній і більше зброї Україні лише якщо вона погодиться на мирні переговори. Водночас Москву попередять, що збільшать допомогу Україні, якщо Росія відмовиться від переговорів. Членство України в НАТО не передбачено, але будуть запропоновані гарантії безпеки США, які можуть включати збільшення поставок зброї після укладення угоди з росіянами. Джей Ді Венс запропонував свого часу свій план у вересні. За його планом, угода між Україною та Росією, ймовірно, включатиме демілітаризовану зону на існуючих лініях фронту на той момент. Ця лінія має бути потужно укріплена, як він казав, для запобігання подальшим російським вторгненням. Він також пропонував відмовити Україні в членстві в НАТО. Ну і нарешті Гренел виступав за створення якихось автономних зон на сході України, а також заявляв, що членство України в НАТО не в інтересах Америки. Жоден з цих планів не включає вступу до НАТО, як бачите. Принаймні на папері, принаймні в озвучених версіях і принаймні за два місяці до вступу Трампа в повноваження. Ультиматум нашого ем зе ес або ви берете нас в НАТО, або одне із двох теж поки що не спрацював. До того, як Камала Гарріс програла вибори на Банковій і в дружніх нам західних столицях з'явився план, за яким зустріч міністрів закордонних справ держав НАТО у Брюсселі, яка триває ось зараз, цього тижня, мала стати поворотною у відносинах України та НАТО. Сергій Сидоренко, редактор «Європейської правди», розповідає сьогодні, що чутки та дискусії про те, що Україна може отримати на цій зустрічі офіційне запрошення до членства, ходили давно. І до цього тижня, до цієї зустрічі, Київ і Вашингтон, який дозрів до такого кроку, мали переконати решту членів Альянсу схвалити це рішення. Але весь план ґрунтувався на умові, що Камала Гарріс виграє вибори президента, і це буде гарантувати тяглість влади в США і ключових рішень адміністрації Байдена, але виграв Трамп. Ще по інерції напередодні зустрічі ем зе ес України слало країнам НАТО у Брюссель листи з проханням запросити нас до НАТО на цій зустрічі. Листи злили у ЗМІ, нікого нікуди не запросили. Європейські ЗМІ цитували їх як ультиматум, тільки Україна в НАТО і ніякі гарантії цього не замінять. Тепер все уляглось, концепція змінилась, розмова йде не про вступ до НАТО, а про максимальне посилення України до інавгурації Трампа і гарантії безпеки. Але заголовки в ЗМІ до і після зустрічі виглядають як той анекдот: поставив шефу ультиматум, або він підвищує мені зарплату, або я звільняюсь. І що? Домовились про компроміс, він не підвищує мені зарплату, а я не звільняюсь. Але серйозно і без жартів ми поговоримо про все це у вихідні, якщо я напишу підсумки тижня, тобто політбордель.
Ну, як серйозно, як вже вийде. На сьогодні все. Дякую всім, хто це дивиться, терпить мій гумор в соцмережах. Дякую всім, хто підтримує з нами військових і в різний спосіб підтримує канал. Решті, нагадую ще раз, не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку. Це усім, щоб нас з вами ставало більше, задонатити на ремонт машинки. Посилання в описі. Бережіть себе. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.